Так, друзі, привіт, привітульки, привітосики. Значить, дивимося з вами Малі Копані Голопристанського району Херсонської області, як пройде звільнення. Було питання задане двадцять сьомого числа, двадцять сьомого листопада, сьогодні друге грудня. Дивимося, як пройде звільнення. Малі Копані. Для людей буде дуже важко, того що, я би так сказала, будуть люди дуже, знаєте, вже замучені, вже зне-, ну, з-, з-, буде не вистачати якихось емоцій, е, положительних. Плюс питання, чи то зв'язку, чи то світла, щось того, що нам дає, знаєте, як то кажуть, може світло якесь таке, ну, с-, с-, світ і є, да? Ну, от не вистачає позитиву, не вистачає якогось такого, е, вже не можуть дождатися, коли вже наші приїдуть, коли вже наші вже будуть. До речі, дуже велика буде радість, да, і до, на, як, коли наші зайдуть, а вони зайдуть, того що ось у, у грудні є, то, виходить, вони якусь гу-, чи гуманітарку принесуть, ну, то щось таке, якісь блага принесуть з собою. М. А ось ворог буде тримати в напрузі, о, <clears throat> будуть обстрілювати. І притом таке враження, що будуть відходити і обстрілювати, поняли? І ще й таке враження, що будуть обстрілюючи казати, що це да, що це Зе Се У, тобто, ну, тобто вони будуть обстрілювати. Що будуть робити, е, окупанти стосовно села? Стосовно села. Дуже погана карта. Оце дивіться, на цій карті намальовано. Бачите, з темна ніч така, да, і труп виглядує з цього. Тобто хтось питався, намагався витягти. Або труп, або навпаки, хтось намагався заскочити в цей будинок, а там ножі були, і, і воно порізалося. Поэтому хочу сказати, будуть, е, ну, я б сказала, що будуть розстріли людей. Отак от. Дай Бог, щоб я була не права, ну, от, ось так от. Ех, ще що? Кузя. Я вибачаюсь. Будуть не тільки розстріли, будуть ще забирати людей кудись, да, і там, ну, ну, катувати їх. Е, будуть обстрілювати саме, сам якийсь населений пункт, як вони, я не знаю, чи вони будуть виводити, техніка в них в полях стоїть, чи де. Ну, коротше, щось вони будуть і обстрілювати, і, е, ви-, вибухи будуть, і взриви, і руйнації, і потім вони заберуть все, що можна забрати, матеріальне, і підуть, тому що наші будуть уже заходити, і вони бояться їх, того, що поховають в полях свою техніку, своїх десь туди.
І зброю, і так далі. Так. Ось так, друзі. Тому будьте уважні дуже, будьте обережні, десь, я не знаю, ховайтеся там, господі. Ця війна вже і ці окупанти, як вони вже надоїли, як гірка редька. Так, З С У стосовно села Малі Копані. Їдуть, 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 їдуть. Наші переможці їдуть, їх дуже очікують, але вони їдуть і вони очікують, що підуть, підуть. Тобто, дивіться, що, по-перше, що, під, ну, що окупанти відступлять, тобто вони розуміють, що не буде боя такого один на один. От, а ще хочу сказати, вони зайдуть, але вони довго не будуть. Тобто вони зайшли і поїхали далі, далі, погнали, погнали, погнали. Це ми дивимося про грудень. Це ми все дивимося про грудень. Про грудень. Тому, друзі, тому, друзі, да, ось таке невеличке відео вам. Тобто вони возвращають наш, наш населений пункт. Є моменти дуже гострі, да, будуть і зачистки, і будуть дивитися, щоб... Ну, вони і уйдуть зразу. В основному вся ситуація чогось буде отам, за межами села, в полях, отам будуть основні і бої, і обстріли, от, і вся ситуація. Поэтому люди, як знаєте, тако, остануться сам на сам, називається. От, ну, вийшли такі, що вже нема? Нема. І наших нема, і наші поскакали туди. М-м, понятно. Ну, що будемо делать? Що, що? Дуже акуратно, бо є заміновані місця, дуже будьте акуратно, і на розтяжки обращайте внимание. Ну що ж, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які, які дивляться моє відео, які вам подобаються, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.